От партнер свій, як зрозуміти, да? Це коли є три рівня. Перше – це сексуальний, це подобається голос, запах, обійми, поцілунок, секс. Друге – це коли є серцевий центр, це коли з партнером краще, ніж самому, це коли хочеться віддавати свою любов, яка є в собі. Знову ж таки, якщо ви себе любите, ви зможете це віддати. Якщо ви себе не любите, то що вам віддавати? Тільки там вами будуть управляти, або ну, ви будете прив'язані емоційно до партнера, але там не буде чогось більшого. На серцевому центрі це коли хочеться більше бути з партнером, коли хочеться віддавати свою любов, робити іншу людину щасливою. Тобто, коли фокус не на отриманні, а, а на віддачі. І третій – це головний центр, це світосприйняття, це цінності, погляди на життя, плани, мрії, спільні інтереси. Тобто, коли ви зі своїм партнером дивитесь плюс-мінус в одному напрямку. Ну, бо якщо у вас різні інтереси, ви любите каву, а він чай, ви любите рано прокидатися, він навпаки, ну, ви рано прокидатися, він пізно прокидатися і пізно засинати. Там, чим більше у вас буде розбіжностей, тим важче вам буде знаходитись там довший час з партнером.